Ісус Христос провів чітку грань між тими, хто просто вірить у Бога, і учнями, які кожен день спілкуються з Ним. Саме учням дано знати таємниці Царства Божого, а іншим не дано. Того, хто перебуває в істині кожен день, вона робить вільним. Тільки істинне знання від Бога здатне дати силу перемагати і долати все в житті – прокляття, хвороби, епідемії, війни. Для цього потрібно вчитися не у смертних героїв кіно, а у вічних небожителів, апостолів і пророків. Тільки віра перемагає цей світ, тому нам потрібно прокинутися і щодня перебувати в істині. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції місії Слово Боже. Не втратьте свій шанс стати учнем Ісуса Христа і наслідувати вічне життя разом з Ним.